Працюємо сьогодні на локації родини Крістерів. Будемо замінювати ущільнювач і нас вже втратив свою еластичність. Також будемо робити монтажні шви. Попередньо вже поприрізали фасад. Зняли відлив, поочищали стару піну. Також будемо робити регулювання. Створочка у нас трошки притирає. Змастимо механіку. Дуже тяжко закривається. Так, попропінював я монтажні шви. Бачимо. Проклеїли гідробар'єр та пропінюємо під самим гідробар'єром. Пропінюємо на сам гідробар'єр. Це буде наша шумоізоляція відливу. Закінчив я роботу. Зробив регулювання. Створочка тепер абсолютно ніде не притирає. Змінив ущільнювач, зробив відлив. Також позамазав це все жидкою гумою. Всі режими працюють чудово. Провітрювання, мікропровітрювання і зачинено.